Ви можете здивуватися із такого заголовка, мовляв, це якийсь фейк, бо не може якийсь там Кирій проводити експерименти над російськими спецслужбами. Але все, що у людей неможливо, можливо у Бога. І Господь Бог іноді допускає ситуаціям розвиватися таким чином, що навіть Кирій мимоволі може зробити ФСБ піддослідним кроликом. Думаю, що усім моїм глядачам колись доводилося почути, як в Індії полюють на тигра. Індуси прив'язують якесь козеня або ягня там, де тигр зазвичай полює. А мисливець ховається у засідці. Коли тигр накидається на козеня, мисливець пускає у нього кулю. Саме за таким принципом і склався мій експеримент над ФСБ. Хоч це сталося і без моєї волі, принаймні на початковому етапі. Починаючи з 2023 року з березня, коли я почав активно розвивати свій YouTube канал, у мене з'явилася така технічна проблема. Я не міг працювати над своїми відео із увімкненим інтернетом. Коли, скажімо, працював над якимось відео на тему пророцтв або ж про темні справи Єрмака та Зеленського, як відразу ж програма зависала. Доводилося робити перезавантаження програми та відновлювати пошкоджений файл. Іноді виникала потреба знайти в інтернеті якусь ілюстрацію, і якщо я включав інтернет, а програму для генерування відео не закривав, то вона знову зависала, а іноді зависав і комп'ютер, хоч він є доволі потужний. І знову ж таки простежується такий випадковий нібито збіг. Комп'ютер зависав за цих умов саме тоді, коли проводилася робота над відео, у якому критика Зеленського за колаборантизм була особливо гострою. А до того ж це був єдиний такий випадок, коли цей мій комп'ютер завис. Одним словом, я давно вже переконався у тому, що попри наявність антивірусу на комп'ютері, на ньому є такий вірус, за допомогою якого хтось намагається утруднювати мою роботу над моїми відео на політичну тему та на тему пророцтв.
Адже у всіх тих випадках, коли я робив відео на тему релігійну або народознавчу, або ж на тему літературну, бо я інколи деякі свої оповідання озвучував, то міг вільно користуватися паралельно інтернетом і жодних перешкод при цьому не виникало. Цілком зрозуміло, що я задумався над тим, хто ж можуть бути ці хакери. І у мене складалось таке враження, що це або наймані Банковою хакери, або спецвідділ СБУ. І лише кілька днів тому довідався, що така моя підозра виявилася помилковою. Довідався у результаті випадкового експерименту. Коли я почав працювати над відео про те, що російські Рюриковичі є фіктивними, тобто над тим відео, яке розвінчує одну із підвалин теорії русского міра, то цілком слушно вважаючи, що така тема ніяк не може зачепити інтереси наших доморощених хакерів, не вимикав інтернету. Але програма невдовзі зависла і пошкоджений вірусом файл таки довелося відновлювати. Після цього я кардинально змінив свою думку і тепер почав вважати, ніби на 90% існує ймовірність, що це справа рук російських спецслужб і скоріше за все ФСБ. А наступного дня я знову працював над відео із увімкненим інтернетом. Це було відео про те, що Валерій Залужний не може стати наступним президентом України. І якщо вже з вами говорити цілком відверто, то це останнє відео я зробив із експериментальною метою, адже теоретично ФСБ не мало б шкодити мені над його роботою. Як ви собі гадаєте, яким був результат? Саме так я спокійно працював весь час над цим відео із увімкнутим інтернетом, і жодних перешкод не виникало. Ось таким чином Кирій провів експеримент над ФСБ, і цей піддослідний кролик у результаті цього експерименту виявив власні зв'язки із Зеленським та Єрмаком, авторитет яких хакери завжди захищають особливо старанно. Звичайно, залишається пару відсотків тієї ймовірності, що це не робота ФСБ, а робота хакерів, найнятих Банковою. Але у такому випадку довелось би дійти висновку, що навіть ці хакери пильнують інтересів теорії русского міра, тому цю версію я відразу ж відкинув.
І які ж висновки напрошуються із цієї історії? А висновки тут такі. Правління Зеленського та Єрмака на 100% влаштовує російські спецслужби. Влаштовує їх на 100% навіть у тому випадку, якщо припустити, що вони не є агентами цих спецслужб. А якщо їхнє правління Україною на всі 100% влаштовує нашого заклятого ворога, то сама логіка має сказати нам, що це правління на 100% є шкідливим для України. Хтось може сказати, мовляв, Кирій усе це вигадав, аби набити собі ціну. А позаяк таку реакцію легко передбачити, то я приготував для вас непрямі докази того, що мій канал намагається дискредитувати російські спецслужби, вдаючись при цьому навіть до примітивних брехливих методів. Колись раніше мені доводилося чути про зв'язки російських спецслужб із американським сайтом Social Blade, який займається, на перший погляд, такою невинною справою, як прогнозування розвитку більш-менш помітних каналів у соціальних мережах. Погляньте на скрін, і ви побачите, що прогнозував цей сайт для мого каналу на останній тиждень червня. А прогнозував він обвал підписників на 5 тисяч протягом одного тижня. Тобто було 48 тисяч, що він визнає, а мало залишитися 45 тисяч. І потім, за його прогнозом, у 2026 році число підписників мало б скоротитися до 25 тисяч. Отож подумайте самі, чи реально це, аби від мого каналу протягом одного тижня відписалося 5 тисяч осіб. Це можливо лише тоді, коли власник каналу більше не існуватиме у фізичному світі, і про це дізнаються усі підписники. Отож я поцікавився прогнозами цього сайту для низки інших опозиційних та неопозиційних каналів і не помітив там нічого подібного. Тобто для усіх інших каналів цей сайт дає цілком реальні прогнози, які опираються на попередню динаміку розвитку цих каналів. А для мого каналу ця динаміка його розвитку тут абсолютно ігнорується.
До того ж, на сторінці даного сайту, відведеній для мого каналу, цей прогноз виставлений таким чином, щоб його відразу ж побачив читач, коли заходить на цю сторінку, а на інших сторінках такого немає. Кажучи іншими словами, тут простежується цілеспрямована чорно-піарна дискредитація мого каналу із метою переконати читачів у тому, нібито він є катастрофічно безперспективним. Але усупереч таким прогнозам цього сайту, число підписників на каналі зростає щоденно, хоч і незначними темпами, що пов'язано зі зниженням показів відео на політичну тему. А це також, очевидно, пов'язано зі скаргами, які надсилають боти ФСБ Ютубу. І те, що я розповів, це ще далеко не всі перешкоди, які мені доводиться долати. Наприклад, нещодавно було 8 хакерських атак на мій провідний інтернет протягом одного дня. 8 разів на день знову доводилося прописувати роутер, аби відновити інтернет. А позаяк подібна хакерська атака з боку москальських хакерів траплялася вже із 2 місяці тому, і стосувалася тоді вона не тільки мене, але й багатьох інших користувачів у регіоні, то думаю, що й цього разу ці 8 атак провели ті ж самі особи, ті ж самі москалі. Отож маєте докази того, що мій YouTube канал, попри його скромні параметри, наш заклятий північний ворог розглядає цілком серйозно, як шкідливий для власних чорних планів.